Друзі, всім привіт! Є цікаве питання, чому у декількох виробників соняшника може бути однакова назва гібриду. Наприклад, це відноситься до сербських гібридів. Є, значить, в Сербії інститут «Новий сад», він реалізує материнське насіння. Його купляють декілька компаній в Україні: Агролідер, Агросеме, Нертус, Сади України. Сіють на ділянках гібридизацію, збирають і продають. Відповідно, наприклад, гібрид Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять може бути у декількох виробників. Ми реалізуємо зараз за гарною ціною від компанії «Агролідер». Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять – це топовий гібрид, сім раз до вовчка, стійкості до вовчка, під Грандстар, висока олійність, висока врожайність. Тому, будь ласка, звертайтесь, у нас є фракція стандарт, екстра, екстра плюс. Відмічу, що ми також даний гібрид будемо сіяти в цьому році і надамо вам всі рекомендації по внесенню гербіцидів, підживі, щоб отримати максимальний врожай. Будь ласка, звертайтесь, ми завжди на зв'язку.